Вітаю! З вами Денис Поліщук. Сьогодні хочу з вами поговорити про дитячі садочки, про дитячі елементи, які встановлені в дитячих садочках. Є така ситуація в нашій територіальній громаді, що в дитячих садочках не вистачає дитячих елементів, а в деяких взагалі відсутні. Зараз я знаходжуся в селищі Абазівка, де нещодавно були встановлені дитячі елементи в дитячому садочку. Староста цього старостату зверталися на депутатську комісію з проханням встановити дитячі елементи, адже в дитячому садочку взагалі вони відсутні. Через півроку мені управління освіти відзвітувалося, що дитячі елементи встановлені, адже цим питанням особисто опікуюсь я. Прийшов, подивився. Ось бачите, які дитячі елементи. Небагато, так? І я з вами згоден. Як кіт наплакав, як кажуть. 5 елементів. Як на мене, не вистачає ще, ну, як мінімум, пісочниці, горки. І про це питання, це важливе питання, буду доповідати на черговій комісії депутатській. Адже наші діти заслуговують на краще. Тож буду і далі опікуватись цими важливими питаннями. Дорогі батьки, якщо ви знаєте таку ситуацію, пишіть у коментарях, в яких садочків чого не вистачає, а може взагалі не вистачає дитячих елементів. Всім гарного дня, пишіть у коментарях. До зустрічі!